Ну, от такий готовий в мене вийшов перекладений медівничок, перекладений кремом.
Ну, то якийсь дуже великий.
Готовий, тяжкий дуже. І то я вже відрізала кусок, щоб так з'їсти.
Скільки важить?
Не той. От той крем, що я розказувала, то був цілий банячок крему, то от він лишилося скільки в мене. А то крихта зверху, от то я, бо воно таке чубате, таке чубочок такий мало, то я то зрізала і отако робила, і таку крихту робила, отаку робила крихту. І тою крихтою зверху ще крему багато дала, і тою крихтою потім отако посипала і ножем отако приціла. І є пляцок.
А ще раз про крем розкажіть, там візьміть той крем.
На маслі масла треба 400 до пів кілограма, 400-500 грам масла. Масло половину дала, щоб муку обжарити, муки 2, 3, 4 ложки, ну, бо є різні ложки. До золотистого кольору. Мука обжарилася, то потім я її остудила, трошки додала кави в шклянку, я каву даю, можна молоко давати, обов'язково кипячене, щоб було, можна сметанку навіть давати, але воно довго не буде лежати. Такий крем, як я роблю з кавою, або з какао ще можна, то воно довше лежить. То можна їсти цілий тиждень і не боятися, що то буде, що воно не свіже буде, воно довго тримається. О, а потім вже воно з кавою я вимішала гарно. Тоді цукру можна краще давати до крему пудру, аби воно було делікатне. І масло решту. Решту масла збила блендером і згущене молоко. От банку згущеного молока, не знаю, де та банка є вже. А воно вона є. Не той варене згущене молоко, що було. Блендером збила, розрізала пляцок на три частини, можна було навіть на чотири, він досить грубий, високий. І намастила, намастила і поміж кремом ще вишеньки з вишняку дала. О, вишняку, але без кісточок дала. І будемо смакувати. Попробуйте, ну, трошки треба попрацювати, ну але зато є що їсти. О, на цілу родину. На цілу родину, хто любить солодке. Смачненького вам, будьте здоровенькі.